Для наймолодших жителів Заболотцівської громади і не лише в урочищі Мандичі організували чудову подію. Докладніше у сюжеті. В урочищі Мандичі, що належить до Заболотцівської громади, панувала атмосфера справжнього літа та дитячого щастя. Для наймолодших мешканців організували яскраву пінну вечірку, яка стала справжньою родзинкою дня.
В загальному круто е, доволі, тому що у нас проводяться такі, такі класні івенти. Е, очікуємо сьогодні е, класну пінну вечірку і, в принципі, музику та дискотеку.
На галявині у Мандичах було надзвичайно людно. Малеча стрибала у хмарах піни, влаштовувала веселі перегони та будувала з білої хмарки цілі фортеці. Діти не приховували радості, хтось грався із друзями, хтось фотографувався, а інші просто насолоджувалися відчуттям легкості і безтурботності. Свято в Мандичах стало чудовим прикладом того, як можна поєднати сімейний відпочинок із активними розвагами для всіх поколінь. Організатори обіцяють, що подібні заходи стануть доброю традицією громади, адже спільна радість єднає і надихає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.